Гурт Kalush опинився в епіцентрі нового скандалу після відмови поширити збір на дрон для українських захисників. Організаторка збору, яка розігрує гітару Kalush, придбану на їхньому благодійному концерті, звернулася до гурту з проханням про інформаційну підтримку збору. Але у відповідь отримала відмову, що викликало хвилю обурення. Саму відповідь гурту оприлюднила організаторка збору. Його підхватили і інші, зокрема, свою думку висловив гуморист Байдак. А відповідь менеджерів гурту була напрочуд відчудженою.
Ознайомились детальніше із дроном «Дзига». На жаль, гурт не публікує та не поширює інформацію репостами збори, які несуть характер зброї. На жаль, не зможемо зробити репост. При наступному зборі не на зброю ми обов'язково поширимо його у сторіс. Дякуємо за розуміння.
Загалом така позиція миттєво спровокувала гнівну реакцію українців, які в соцмережах звинуватили Kalush у лицемірстві та подвійних стандартах. Але на цьому все не закінчилося. Реагувати почали й зірки української сцени. Гурт «Курган» і «Агрегат», українські гумористи, іронічно висміяли Kalush у своїх соцмережах, натякаючи на їхню вибіркову благодійність і невдало сформульовану відмову.
Ви вже могли оце бачити у Васі Байдака в сторіс чи в Аміля, але якщо не бачили, то ось подивіться, будь ласка. Це представники Kalush відповіли людині, яка попросила зробити репост збору на Mavic. Вони сказали, що це зброя, на зброю репости вони не роблять. Якщо це неправда, то гурт Kalush, будь ласка, якось відреагуйте на це. А якщо це правда, то народ, це тобто хтось має вас захищати, ваших рідних, ваші домівки. Гинуть щодня найкращі українці, молоді хлопці та дівчата, щоб ви що, випускали свої пісні, а допомагати країні надо, чи що?
Звісно, ніхто не зобов'язаний репостити всі збори, але чи доречно бути пацифістом, коли твоя країна щодня під обстрілами? Kalush могли просто мовчки проігнорувати або знайти більш нейтральні слова, але замість цього вони дали чудове паливо для хвилі хейту, яка змиває їх репутацію.